Так, друзі, привіт! Буду відправляти книги. Ось така ось українська мова, автор Ющук. Це для 5 класу. Рік який 89-й. 30 вона коштувала. Також Населений острів. Знову та книга, що в мене була, також її відправляю. 90. Ось така чудова книжечка. Це вже друга така, яку я продаю. 50. І Квітка Основ'яненко, вибрані твори, самі такі основні його. Дивимося, це шкільна бібліотека. Є тут ось такий нюанс, також я її поклеяв. І трошки блок тут перекошений, але за 30 хай їде. А ви книги читайте, ні в якому разі не викидайте. Дякую.